Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. Останні кілька тижнів виявилися для мене дуже складними, але все ж я завершив тестування ось цієї Nvidia Tesla P чотири графічної карточки і нарешті можу записати цей огляд. Все почалося з того, що я отримав старенький H P EliteDesk комп'ютер, в який можна встановити лише карточки, які мають low profile розмір. Звичайно, я б міг встановити ось цю A M D W X сорок один два нуль карточку, і це досить непоганий варіант. Але, на жаль, це вже досить старенька карточка, і зараз вона не може грати в сучасні ігри. Але якщо ви обмежені і маєте можливість придбати лише ось таку карточку, зараз вона коштує десь сорок-п'ятдесят євро, то я рекомендую вам подивитися на такі старенькі ігри, як Far Cry три, Assassin's Creed чотири Black Flag, е, Battlefield чотири і Alpha Protocol. Ці чотири гри досить непогані, і навіть сьогодні можна в них пограти і насолодитися. Але якщо ви бажаєте придбати щось більш потужніше і грати в сучасні ігри, то, на жаль, W X сорок один два нуль не вистачить. Тому маємо наступні варіанти на цьому тесті. Перший — це е, звичайна A M D Radeon R X шістдесят чотири два нуль. Це стандартна графічна карточка, нову можна придбати десь за сто п'ятдесят-сто вісімдесят євро, що дуже задорого. На вторинному ринку можна придбати десь в районі вісімдесят-сто євро, що вже досить непогано. Проблема з цією карточкою складає в тому, що вона підтримує лише P C I Express чотири нуль ікс чотири. Тобто при встановленні в старій системі, які підтримують лише P C I Express три нуль, карточка отримує лише P C I Express три нуль ікс чотири. Також графічна карточка має лише два відеовиходи у порівнянні до W X сорок один два нуль, яка має чотири відеовиходи. І R X шістдесят чотири два нуль не має можливості для кодування або декодування відео. Тому ця карточка підійде не всім, але це дуже привабливий варіант. І останній варіант для цього відео — це наша Nvidia Tesla P чотири. Це досить приваблива карточка, оскільки зараз на eBay вона коштує десь в районі сто-сто двадцять євро. Тут використовується той самий графічний чіп, що і на графічній карточці Nvidia G T X десять вісімдесят. Але, як бачите, це досить маленька карточка, вона не має ніяких додаткових з'єднувачів для живлення, тому обмеження T D P дуже-дуже високе або дуже низьке. Тобто карта може споживати максимум, абсолютний максимум сімдесят п'ять ват того, що постачається через P C I Express слот. Саме через це продуктивність цієї карти буде значно відставати від стандартної десктопної G T X десять вісімдесят, Але все одно є надія, що ми отримаємо продуктивність на рівні між десять шістдесят і десять сімдесят. Головна проблема цієї Tesla P чотири, як і з усіма іншими Теслами, це те, що карта не має жодних відеовиходів. І також карта постачається з охолоджувачем, який не має жодних вахлярів, тому доведеться виконати якусь процедуру для того, щоб охолодити цю карту.
Свою Tesla P чотири я протестував в двох конфігураціях. Перша конфігурація — це H P EliteDesk вісімсот G один комп'ютер, в який можна встановлювати лише low-profile графічні карточки. В якості процесора тут стоїть i сім сорок сім сімдесят, тобто старенький процесор, який має лише чотири ядра. шістнадцять гігабайт пам'яті, дві планочки по вісім гігабайт, D D R три тисячі шістсот. І наступна конфігурація — це процесор Core i сім дванадцять сімсот K, тобто значно новіший процесор зі значно потужнішою вмонтованою графікою. Тут маємо тридцять два гігабайти пам'яті, чотири по вісім гігабайт. Як і всі інші серверні Nvidia графічні карточки, Tesla P чотири постачається з охолоджувачем, який не має свого власного вахляра. Можна роздрукувати адаптери для під'єднання вахляра на три D принтері, і це працює, оскільки карточка споживає менше ніж сімдесят п'ять ват електроенергії. А також можна зняти верхній щиток і просто під'єднати вахляр одразу до графічної карточки, що я і зробив. В моєму випадку я використав простенький вісімдесятиміліметровий серверний вахляр, і його вистачає для охолодження Tesla P чотири, навіть якщо я встановлю карточку в корпус і все закриваю. Щоб Tesla P чотири працювала як звичайний графічний адаптер, немає необхідності нічого налаштовувати в BIOS, окрім того, що вам необхідно увімкнути U E F I завантаження і вимкнути C S M або підтримку Legacy завантаження. Tesla P чотири не вимагає або фор джі decoding в BIOS, так як це робить Tesla M сорок. Також більше за все вам доведеться увімкнути вмонтовану графіку на вашому процесорі в BIOS, оскільки зазвичай материнські плати вимикають вмонтовану графіку, якщо додається зовнішній графічний адаптер. І звичайно необхідно завантажити останні Intel драйвери і їх встановити. Щодо драйверів для Tesla P чотири, то, на жаль, Nvidia не видає драйвери, які сумісні з цією карточкою, в публічний доступ. Але є добрі люди, які розшарили корпоративні драйвери Nvidia, які працюють з Tesla P чотири під Windows десять та Windows одинадцять. В даному випадку останній драйвер, що можна завантажити, це Nvidia Grid п'ятсот одинадцять крапка шістдесят п'ять. Саме цей драйвер я і використав для мого тестування. Посилання для завантаження, звичайно, буде в описі для цього відео. За замовчуванням Nvidia Tesla P чотири працює з пониженою частотою.
Для того, щоб увімкнути максимальну частоту, необхідно виконати команду за допомогою програмки Nvidia S M I. Nvidia S M I – це консольний додаток, який використовується для того, щоб керувати вашою Nvidia карточкою. Що саме необхідно виконати, ви побачите на вашому екрані. Якщо коротко, то необхідно увімкнути режим, в якому карточка працює на максимальній частоті. Якщо все налаштовано правильно, то в налаштуваннях Windows ви зможете обрати Tesla P чотири як графічний адаптер високої продуктивності і використовувати його для забавок або інших додатків. Також можна зауважити, що Windows та Nvidia Control Panel знаходять якийсь незрозумілий додатковий монітор, який начебто під'єднаний до Tesla P чотири графічної карточки. Я рекомендую його вимкнути, щоб Windows його взагалі не використовувала. На жаль, так само як і з Tesla M сорок, при використанні Tesla P чотири деякі програми можуть відмовитися працювати, наприклад, три D Mark Time Spy просто не запускається. В інших випадках доводиться робити додаткові налаштування для використання графічного адаптера високої продуктивності, оскільки файл, який ви запускаєте, не являється додатком, а являється лише запускачем якогось іншого додатка. І нарешті розганяти Tesla P чотири за допомогою M S I Afterburner або інших додатків Windows неможливо. Це прикро, але маємо, що маємо. Зараз давайте подивимось на продуктивність Nvidia Tesla P чотири у порівнянні до A M D R X шістдесят чотири двадцять. Тестуємо роздільну здатність екрану в тисяча вісімдесят пі. Почнемо з гри Assassin's Creed Valhalla. З процесором i сім сорок сім сімдесят R X шістдесят чотири видає п'ятдесят два шістдесят сім кадрів на секунду. Tesla P чотири видає сорок шість та сімдесят вісім кадрів на секунду. Ця гра досить сильно навантажує як процесор, так і графічну карточку, тому при використанні Nvidia Tesla P чотири показник мінімальних кадрів на секунду нижче, ніж з R X шістдесят чотири двадцять. Nvidia драйвери значно вимогливіші до продуктивності процесора, ніж A M D драйвери. На цю тему є додаткове відео на каналі Hardware Unboxed, якщо вам цікаво, то подивіться, посилання буде в описі до відео. З процесором i сім дванадцять сімсот K, R X шістдесят чотири двадцять та Tesla P чотири відображають трошки кращі показники, але цього разу показник мінімальних кадрів на секунду з Tesla P чотири краще, ніж від R X шістдесят чотири двадцять. R X шістдесят чотири видає п'ятдесят п'ять шістдесят дев'ять кадрів на секунду, Tesla P чотири п'ятдесят вісім сімдесят дев'ять кадрів на секунду. Наступна протестована гра — це Far Cry шість. Із процесором i сім сорок сім сімдесят маємо дуже цікавий малюнок. R X шістдесят чотири двадцять видає п'ятдесят п'ять та сімдесят два кадри на секунду, тоді як Tesla P чотири спроможна лише на п'ятдесят сім та шістдесят шість кадрів на секунду. Тобто при використанні слабенького i сім сорок сім сімдесят Nvidia драйвери додають додаткове навантаження на процесор, і графічна карточка не може відмалювати необхідну кількість фреймів. В цьому випадку загалом слабша R X шістдесят чотири двадцять випереджає Tesla P чотири.
Якщо змінити процесор на i сім дванадцять сімсот K, то малюнок змінюється. R X шістдесят чотири двадцять відмальовує шістдесят чотири та сімдесят сім кадрів, і Tesla P чотири відмальовує сімдесят та вісімдесят чотири кадри на секунду. Shadow of the Tomb Raider з процесором i сім сорок сім сімдесят ще раз бачимо, що додаткове навантаження Nvidia драйверів має свій вплив, якщо ваш процесор має обмежену продуктивність. R X шістдесят чотири двадцять відмальовує шістдесят один та сімдесят вісім кадрів на секунду, тоді як Tesla P чотири відмальовує лише п'ятдесят п'ять та сімдесят шість. Якщо змінити процесор до i сім дванадцять сімсот K, то R X шістдесят чотири відмалює сімдесят один та вісімдесят дев'ять кадрів на секунду, Tesla P чотири відмалює сімдесят шість та дев'яносто сім кадрів на секунду. F один дві тисячі двадцять один видає досить цікаві показники. З процесором i сім сорок сім сімдесят R X шістдесят чотири відмальовує вісімдесят два та сто п'ятнадцять кадрів на секунду. Tesla P чотири покращує ці показники до сто чотирнадцять та сто тридцять кадрів на секунду. Якщо змінити процесор на i сім дванадцять сімсот K, то маємо сто сім та сто тридцять два кадри на секунду з R X шістдесят чотири двадцять і аж сто п'ятдесят вісім сто шістдесят шість кадрів на секунду з Tesla P чотири. Я не маю чіткого пояснення, чому саме в F один дві тисячі двадцять один Tesla P чотири настільки швидше, ніж R X шістдесят чотири двадцять, але ці результати я перевірив кілька разів і я впевнений, що вони правильні. Остання протестована гра — це Call of Duty Modern Warfare два. Якщо використовувати вмонтований ігровий бенчмарк, то при використанні процесора i сім сорок сім сімдесят R X шістдесят чотири двадцять знову трошки швидше – п'ятдесят дев'ять вісімдесят шість кадрів на секунду у порівнянні до шістдесят один вісімдесят один кадр на секунду. Якщо змінити процесор на i сім дванадцять сімсот K, то маємо майже ідентичні показники шістдесят два вісімдесят вісім кадрів на секунду з R X шістдесят чотири двадцять і шістдесят три вісімдесят вісім кадрів на секунду при використанні Nvidia Tesla P чотири. Якщо скласти всі ці показники і взяти середнє значення, то отримуємо наступне. З процесором i сім сорок сім сімдесят продуктивність Tesla P чотири та R X шістдесят чотири двадцять майже ідентичні. A M D карточка видає шістдесят два вісімдесят чотири кадри на секунду, Tesla P чотири видає шістдесят сім вісімдесят шість кадрів на секунду. При використанні процесора i сім дванадцять сімсот K різниця між цими карточками зростає. R X шістдесят чотири двадцять відмальовує сімдесят два дев'яносто один кадр на секунду, Tesla P чотири здатна на вісімдесят п'ять та сто три кадри на секунду. Оскільки зараз я тестую карточки низького профілю, обов'язково необхідно подивитися на споживання електроенергії. І тут маємо наступний малюнок. Зауважу, що тут я відображаю споживання електроенергії цілої системи, а не лише графічної карточки.
При використанні процесора i сім сорок сім сімдесят система з A M D графічною карточкою споживає десь сто шістнадцять ват електроенергії під час ігрового процесу. Ця сама система з Nvidia Tesla P чотири споживає десь сто сорок шість ват електроенергії. Якщо використати систему з процесором i сім дванадцять сімсот K, то споживання електроенергії зростає до сто тридцять п'ять сто дев'яносто ват. Якщо розрахувати, скільки ватт електроенергії ці дві системи споживають на відмалювання одного кадру, то отримаємо наступні показники. i сім сорок сім сімдесят з A M D R X шістдесят чотири двадцять вимагають десь один крапка тридцять вісім ват електроенергії на один кадр. Ця сама система з графічною карточкою Nvidia Tesla P чотири вимагає десь один крапка сім ват електроенергії на один кадр. Система з процесором i сім дванадцять сімсот K та графічною карточкою R X шістдесят чотири двадцять вимагає десь один крапка сорок вісім ват електроенергії на один кадр. І ця сама система з графічною карточкою Nvidia Tesla P чотири споживає десь один крапка вісімдесят чотири вати електроенергії на відмалювання одного кадру. Як бачите, A M D R X шістдесят чотири двадцять значно енергоефективніша, ніж Nvidia Tesla P чотири, але й Tesla P чотири також не споживає забагато електроенергії.
Що ж, за результатами тестів Nvidia Tesla P чотири це досить привабливий варіант, якщо ваш корпус має обмеження і ви можете встановити лише low-profile графічні карточки. Але всі ці результати я зібрав за допомогою вмонтованих ігрових бенчмарків. Тому зараз давайте перевіримо, як Nvidia Tesla P чотири поводить себе в реальній ігровій конфігурації у порівнянні до ось цієї A M D R X шістдесят чотири двадцять. І для цього порівняння та тестування я пограю трошки в Call of Duty Modern Warfare два або Warzone два.
Спершу тестуємо конфігурацію A M D R X шістдесят чотири двадцять з процесором i сім сорок сім сімдесят. Незважаючи на те, що показник F P S тримається десь на рівні шістдесят і інколи маємо просадки до п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кадрів на секунду, загалом система відчувається досить непоганою. Можна грати, можна насолоджуватися. І якщо вам необхідно придбати найдешевший ігровий комп'ютер, то старенькі H P EliteDesk комп'ютери можуть бути досить привабливими. Після цього тесту я змінив R X шістдесят чотири двадцять на Tesla P чотири. Після тестування R X шістдесят чотири двадцять я вставив цю саму систему Tesla P чотири, тобто тестуємо Tesla P чотири плюс i сім сорок сім сімдесят. На жаль, незважаючи на те, що Tesla P чотири за показниками тестів має бути трошки швидше або принаймні на рівні R X шістдесят чотири двадцять, ця конфігурація була зовсім неприємна. Nvidia драйвери мають додаткове навантаження на процесор, тоді як i сім сорок сім сімдесят це вже досить слабенький процесор для Call of Duty. В цьому випадку просадки кадрів на секунду були дуже часті, і загалом F P S досить часто можна було побачити на відмітці сорок п'ять п'ятдесят кадрів.
До цього також додається те, що монітор під'єднаний до вмонтованої графіки процесора i сім, а не до Tesla P чотири. І час відгуку системи значно зростає. Виконувати швидкісні дії, виконувати постріли стає дуже складно, і ігровий процес зовсім неприємний. Переходимо до A M D R X шістдесят чотири двадцять з процесором i сім дванадцять сімсот K. Незважаючи на те, що графічна карточка досить слабенька, при використанні базових налаштувань графіки можна отримати вісімдесят-сто кадрів на секунду. Цього достатньо для того, щоб грати і насолоджуватися. Система працює стабільно і час відгуку досить низенький. Насправді я був досить здивований, що навіть при використанні такої слабкої графічної карточки, як R X шістдесят чотири двадцять, можна отримати такий непоганий ігровий процес. І остання протестована конфігурація — це Tesla P чотири з процесором i сім дванадцять сімсот K. В цій конфігурації я все ще відчуваю, що час відгуку системи трошки нижче, ніж з графічною карточкою R X шістдесят чотири двадцять. Але при використанні процесора i сім дванадцять сімсот K, який має значно більше ресурсів для виконання різноманітних завдань, а також має значно потужнішу вмонтовану графіку, цей час відгуку не такий неприємний. Грати можна, показник F P S досить стабільний, але все ще стрибає між шістдесяти та ста кадрів на секунду. Якщо з графічною карточкою R X шістдесят чотири двадцять ми маємо стабільно вісімдесят сто, то з Tesla P чотири маємо стрибки вниз вгору. Але врешті-решт, загалом ігровий процес був досить позитивний, можна грати, можна насолоджуватись.
Що можна сказати на завершення? Незважаючи на те, що Nvidia Tesla P чотири це досить цікавий та досить привабливий варіант, вона має вісім гігабайт відеопам'яті, вона має можливість кодування, декодування відео і коштує зараз десь в районі сто - сто двадцять євро, я все одно не можу рекомендувати її для звичайного ігрового комп'ютера. Якщо ви граєте в ігри, особливо якщо ви граєте в F P S-шутери, тобто First Person Shooter, де швидкість реакції комп'ютера дуже важлива, то вам необхідно дивитись на щось ось таке, а саме A M D Radeon R X шістдесят чотири двадцять. Звичайно, також можна придбати Low Profile G T X шістнадцять п'ятдесят або навіть десять п'ятдесят Ti, в залежності від того, що ви знайдете і скільки воно коштує. Але для того, щоб отримати найменший час відгуку комп'ютера, необхідно під'єднувати монітор саме до графічної карточки, а не до вмонтованої графіки вашого процесора. Ще один неприємний момент — це так званий Nvidia Driver Overhead. Тобто Nvidia драйвери, вони використовують додаткові ресурси процесора для роботи їхніх графічних карт, якщо порівнювати Nvidia до A M D. Так, при використанні старенького i сім сорок сім сімдесят Nvidia Tesla P чотири в деяких випадках відстає від Radeon R X шістдесят чотири двадцять, незважаючи на те, що загалом Tesla P чотири це більш потужніша графічна карта.
Також Tesla P чотири дуже енергоефективна, але не настільки енергоефективна, як R X шістдесят чотири двадцять. Тому тут все як завжди. Кожен має зробити свої власні висновки і вирішити, що саме купувати або не купувати взагалі. Tesla P чотири – це цікавий варіант тим, кому подобається щось нестандартне, або якщо вам необхідно мати вісім гігабайт відеопам'яті і робити кодування-декодування відео. A M D R X шістдесят чотири двадцять це, мабуть, найкращий варіант в low-profile виконанні. Звичайно, G T X шістнадцять п'ятдесят також можна знайти, але зазвичай вони коштують значно дорожче. Ще є такий досить привабливий варіант, як Nvidia R T X A дві тисячі, це також low-profile графічна карточка, але коштує вона значно-значно дорожче. Що ж, на цьому я буду завершувати. Сподіваюсь, це невеличке тестування та порівняння ось такої Nvidia Tesla P чотири вам сподобалось. Дякую за перегляд і до побачення.